Так, народ, сьогодні відео, як зробити бабосики. І не просто бабосики, а такі бабосики, які будуть вічні, вічні вони будуть тут. А чо, бо потім вони у вас ще будуть, помимо того, що ви будете тут і там, і ще багато раз такі туди-сюди. Але вам треба не бабосики, вам треба, щоб у вас були бабосики, ви могли їх використовувати, ви кайфували від життя, ви мали енергію на використання бабосиків, і щоб у вас все було класно. А щоб у вас все було класно, це є перший вибір в голові. Навіть коли у вас буде куча бабла, ви можете собі в голові вибирати, що у вас повніша жопа, і воно вас нічого не буде радувати. Є таке, відповідно, що мати кучу бабосиків, це типу нічого. Ну, нереально дитяча позиція, яка нічого не дає. Відповідно, треба мати кучу бабосиків і намір того, що у вас все отлично, що ви могли їх використовувати і хотіли це використовувати. А намір є не тільки в голові. Бо представте, у вас буде мільйон бабла, а ви нічого не захочете з цим грошима робити, бо все печально. Вони і так закінчаться. А гроші ж закінчаться, то нащо їх тратити, нащо щось купляти, воно ж зламається. Ну, типу, і такі от всякі приколи. Як же заробляти і бабосики, які будуть, типу, вічні, і мати, блін, такий от нормальніший настрой в голові. Настрой в голові — це у вас є вибір. Тобто ви завжди вибираєте, як подивитися на ситуацію. Наприклад, у вас там пробила машина колесо, і, блін, машина пробила колесо. Ну, типу, печалька, треба виходити, блін, там донкратом крутити, всі ці приколи. А можете подумати, бляха, да я вже 300 лет не міняв колесо, хоч згадаю молодість, що таке. У мене ж був навіть домкрат, блін. Вічні бабосики даються за то, типу, вічні бабосики то ті, які ви тут будете використовувати, потім ще можна. Потім ще тут і потім ще там. Вони, типу, там дорожчі, ніж тут. За те, що ви допомагаєте безкорисливо людям і вибираєте то щось, що вам подобається. І ви ще від того кайфуєте. Типу, ви отримуєте задоволення за те, що ви допомагаєте людям іншим. Не тому, що це правильно, нам сказали допомагати людям, і я буду допомагати. Ви вибираєте ту тему, яка вас пре, і допомагаючи іншим людям, ви офігієте, наскільки прикольніше стане вам. Воно вам стане прикольніше раз. І друге, коли чим більше вам прикольніше, тим вам легше буде вибирати в голові, що всі ситуації, що у вас будуть, вони є позитивними, кльовими і офігенними. А це, і повірте, важко. От я хоч рахуюся позитивною капець людиною, але налаштуватися на позитивний настрой, коли ти розумієш, що от код шансів от тут, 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 або взагалі їх нема, мені особисто важко. І я деколи просто вибираю от варіант, що от я навіть кажу, пофіг, буде все нормально, і воно якось так стається. Я навіть внутрішнього вибору не роблю, типу, чи я вірю, що так от буде, чи не вірю, я просто кажу, ладно. Тобто в мене є градація виборів, наприклад, буде все галімо, буде середняковий, буде прикольний варіант. Якщо буде прикольний варіант, то там є градація виборів. Я просто вибираю з тих от прикольних варіантів градацію вибору і дивлюсь, що виходить. І виходить нормально. П'ятюнчики, п'ятюнчики, п'ятюнчики.